Повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, прощай винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє, младенця Єлизавета, Анастасії, Тараса, Назара, Андрія, Ірини, Тамари, Людмили, Оксани, Сергія, Володимира, Максима і Гордія, та за рабів Божих Любові Миколая, Анатолія, Валерія, Марка, Анни, Олександра, Івана, Даниїла, Руслана, Ірини, Людмили, Ганни, Віталія, Анни, Софії, Богдана, Дмитрія, Андрія, Валентини, Любові, Тетяни, Ірини, Юрія, Олександра. Слухати вчення Твоє, відкрив премудрість дітям Ти, Соломону, і всіх, що шукають Твоєї премудрості, навчив. Відкрий серця, розум і уста рабам Твоїм, Даниїла, Олександра, Максима, Давида, Георгія, Анни, Давида, Богдана, Софії, Макарія, Івана, Гліба, Валерія, Артема, Аполінарії, і щоб вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм, на славу Пресвятого імені Твого, на користь і утвердження Твоєї церкви і розуміли благу й довершену волю Твою, визволи їх всіх від спокуси ворожої, збережи їх у православній вірі, у всякому благочесті і чистоті, усі дні життя їхнього, щоб вони досягли успіхів в розумінні і у виконанні заповідей Твоїх, щоб так навчені прославляли пресвяте ім'я Твоє і були достойними царства Твого, бо Ти Бог сильний, милості, благий у кріпості. Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Завжди, нині повсякчас і на віки віків. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Амінь.
Дорогі брати і сестри, всі присутні діточки, я всіх щиро вітаю сьогоднішнім величним святом Успіння Божої Матері, бо сьогоднішнє свято, чому так воно називається? Бо Пресвята Богородиця померла не так, як ми помираємо, а Господь з неба зійшов, і дух її у вигляді дитини, де Господь забрав Пресвятої Богородиці, але забравши не тільки Духа Святого, так само і тіло, бо тіла немає Пресвятої Богородиці на землі. Це було за царювання Ірода Агрипи, який переслідував християн. Пресвята Богородиця жила в домі Іоанна Богослова, їм прийшлось покинути Єрусалим і піти в Єфес. Там вона ходила по святих місцях, де син її був. І коли одного разу вона молилася, то Архангел Гавриїл з'явився їй із маслиною гілкою із раю в руках і сказав: «Радуйся, Богородице, бо Господь послав мене, щоб провістити, що через 3 дня Він прийде по тебе». Вона з великою радістю прийняла цю гілку, прийшла у дім Івана Богослова, повернулися вони знову до Єрусалиму по смерті Ірода Агрипи.
І вона сказала, що через 3 дні вона помре. І вона би хотіла перед своєю смертю побачити всіх учнів Ісуса Христа. І учні почали з'їжджатися додому Іоанна Богослова, вона свою келію прибрала, неначе до весілля, і з великою радістю чекала цього дня. Коли учні один одного бачили, вони не могли зрозуміти, чому Господь їх усіх збирає. Але Іван Богослов сказав їм, що Пресвята Богородиця буде помирати. І вони гірко плакали і ридали, бо вони завжди брали в неї пораду, вона підтримувала їх. Але коли вони прийшли до Пресвятої Богородиці, то вона, незважаючи на цей біль, який вони не могли навіть слова відповісти, вона запитувала їх, що вони досягли за той час, бо вони були розсіяні по всьому світу. І вони не могли віддати їй точну відповідь, бо вони стояли і плакали, вони розуміли, що вони бачать їх в останній раз. Коли настав той час, близько першої години дня, світло з'явилося в будинку, і верх дому було відкрито, і Господь з ангелами, архангелами і зі всіма святими сам Господь Ісус Христос, Божий Син, спустився до Богородиці, де забрав душу її. Під час похоронної процесії був відсутній апостол Хома, який не встиг приїхати. Апостоли, проносячи її до Гетсиманії, щоб там поховати Пресвяту Богородицю, і один із першосвященників, який дуже противився Пресвятій Богородиці, бо її любили люди, йшли слідом за нею. І він хотів перевернути, Афоній, його було ім'я, перевернути гріб Пресвятої Богородиці. І тільки він хотів скинути із плечей, бо ученики несли тіло Богородиці, як ангел невидимо відсікає руку йому. Рука падає, і Афоній падає на землю. І він зрозумів, що він це вчинив погано. Він гірко плакав і розкаявся за те, що він вчинив. А апостол Павло змилосердився над ним, підняв руку і зцілив його. І так Афоній став християнином. Богородицю поховали у гробі, і коли на третій день вони від гробу не відходили, там молилися і оплакували Пресвяту Богородицю. На третій день прибув апостол Хома, і він дуже плакав, він хотів побачити Пресвяту Богородицю. Ученики, щоб його розрадити, і сказали, що він може попрощатися з нею. Коли вони відвалили камінь і вийшли до гробу, вони побачили тільки плащівницю, а тіла Богородиці немає. І вони не могли збагнути, де поділось тіло. Але коли вони прийшли додому Івана Богослова, вони молилися за трапезою, і Пресвята Богородиця їм з'явилася. Сказала їм: радуйтеся, я завжди буду із вами. От таке сьогоднішнє величне свято для кожного з нас, для кожного християнина, і сумне, і радісне, дорогі брати і сестри. Тому сьогодні ми вшановуємо, де церквою постановлено, що ще в цей день служиться молебень за здоров'я людей, діточок, вчителів, Де ми молимо, щоб Господь благословляв їх у цей непростий час. І ми чули в Святому Євангелії від Марка, яке читалося, як Господь із учениками був у домі. Він був довгий час, і він замучився, виявив усталість як людина. І він став відпочивати, але люди багато хотіли прийти до нього і отримати якусь пораду, а ученики сказали зараз його не турбувати. І приходили маленькі діточки, і ученики теж сказали не турбувати. Але Господь, який побачив і почув, що вони не допускають дітей, він обурився на них і сказав: не забороняйте дітям приходити до мене, бо в дітях є Царство Боже. Чому? Тому що дитина не має гріха, так як ми старші. Бо хто не прийме Царства Божого як дитина, той не увійде в нього. І Господь прийняв тих діточок, Він благословив їх, дотулився до них. Так само перейдемо в серце церкви, де ми благословляємо, молимося дітей і просимо милостивого Господа, щоб дав здоров'я їм. Я вчора був у Вовчанську, дорогі брати і